Це кавун. І якщо йому не дати фунгібос, йому буде торба. Це, звісно, жарт. У нас росте огірочок, і він доволі гарний. Він в теплиці і захищений від зовнішніх факторів, а отже менше хворіє на грибкові та бактеріальні хвороби. Бактерія, вона атакує дуже сильно бахчеві культури. Це стосується і дині, і кавуна, і огірка. І проти неї є серйозне рішення – це фунгібос. Це препарат на основі ферменту гриба, який знищує патогени. Він працює проти грибкових від борошнистої роси, від гнилик. Але основне його призначення – це все-таки бактерія, профілактика та у правильному дозуванні лікування. Дуже важливо розуміти, що це за хвороба, адже лікування бактерії протигрибковими засобами не несе нічого доброго. Якщо ви е, ідентифікували, що вашу рослину атакувала бактерія, вам потрібен фунгібос. Але може бути в суміші з препаратами на основі міді, там курзат, може бути спочатку курзат, а потім фунгібос. Без нього не справитись. З нами менше зусиль, більше врожай.